Намалювати краплинку води за три кроки? Давай покажу. Крок перший. Намічаємо овальчик і блік. Крок другий. Зі сторони бліку заштриховуємо темно-синім і плавно робимо розтушовочку. Крок третій. Малюємо падаючу тінь. За бажанням можете додати сюди ще інші відтінки. Готово! А якщо хочеш швидко навчитися гарно малювати, підписуйся і малюй разом зі мною. Намалювати краплинку води за три кроки? Давай покажу. Крок перший. Намічаємо овальчик і блік. Крок другий. Зі сторони бліку заштриховуємо темно-синім і плавно робимо розтушовочку. Крок третій. Малюємо падаючу тінь. За бажанням можете додати сюди ще інші відтінки. Готово! А якщо хочеш швидко навчитися гарно малювати, підписуйся і малюй разом зі мною.